Напередодні свята Покрови в обласній філармонії відбувся благодійний концерт за участю колективів міського центру дитячої та юнацької творчості «Так я люблю Україну». Метою заходу був збір коштів на потреби армії. Гостями концерту були солдати 4-го батальйону Національної гвардії, а також волонтери зі Станіславського благодійного конгресу та громадської ініціативи Галичини. Під гаслом «Діти для захисників України» вихованці закладу об'єдналися та створили справжнє свято для присутніх солдат, що повернулися з зони АТО.
Дивлячись на вас, я розумію, ради чого ми там знаходимося. Ми знаходимося, щоб ви жили в мирі і в спокої, і щоб ви не знали, що таке війна.
Глядачі заходу також могли приєднатися до благодійної виставки ярмарку, що розпочалася незадовго до концерту, чи пожертвувати гроші на потреби солдат. Волонтери з громадської ініціативи Галичини зробили присутнім воєнним дорогий та потрібний дарунок – дефібрилятор, що буде згодом переданий фельдшеру батальйону. Діти, які з такою відданістю та старанністю поставилися до благодійної акції, не розчарували глядачів і довели присутнім – так, вони справді люблять Україну.
Співай, так я люблю Україну. Я тут народився й тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити.